Доброго ранку, учні 6 класу. Я радий вас вітати на уроці інформатики. І ми продовжуємо вивчати розділ, який називається «Створення комп'ютерних презентацій». І на сьогоднішньому нашому уроці ми з вами розглянемо анімаційні ефекти зміни слайдів. Ефекти зміни слайдів. І на сьогоднішньому уроці ми розглянемо два найголовніших питання. Що таке анімаційний ефект зміни слайдів і як створювати ефекти зміни слайдів? Спершу розглянемо, як це відбувається теоретично. Отже, ви зараз на екрані бачите визначення, що таке ефекти зміни слайдів. Може, поставте, будь ласка, відео на паузу та собі запишіть, а ми з вами продовжуємо. Для кожного слайду в презентації можливо додати візуальний ефект, який відтворюється під час зміни слайдів. Отже, ефект зміни слайдів – це візуальний ефект, що відтворюється під час появи слайдів. Залежно від того, який анімаційний ефект був обраний для переходів між слайдами, поява кожного слайду може бути різною, наприклад, зсув, падіння, шашки тощо. А тепер розглянемо алгоритм теоретично, як додати ефекти зміни слайдів. Крок перший і другий. Крок перший – це обрати слайд, на який буде додано ефект переходу. Після цього виконується крок 2 – перейти на вкладку «Переходи». Вкладка «Переходи» зображується на ілюстрації, які ви зараз бачите на екрані, і показано синьою стрілочкою. У вкладці «Переходи» знаходяться всі анімаційні ефекти, які пов'язані з переходами між слайдами. В вкладці «Переходи» нам необхідно відкрити список анімаційних ефектів переходів між слайдами. Відкривши цей список, який ви зараз побачили на екрані, нам необхідно обрати з поданого списку необхідний анімаційний ефект, як, наприклад, обведено червоною рамочкою на екрані.
Щоб здійснити необхідне налаштування анімаційного ефекту, у правій частині вкладки «Переходи» є ось таке вікно, яке ви зараз бачите на екрані. Символ годинник відповідає налаштуванню тривалості переходу. Це можна додати звуковий супровід до переходу. Тут ми налаштовуємо початок ефекту переходу. Ми можемо налаштувати, що ефект переходу лише починається після того, як ми натиснемо кнопку на мишці або на комп'ютері, або переходи можуть бути відбуватися автоматично. І для цього ми можемо налаштувати хронометраж. Тут ми можемо застосувати обраний переход для всіх слайдів. Натиснувши на цю кнопку, ми застосуємо певний перехід для всіх слайдів, а не для конкретного одного слайду. А тепер давайте перейдемо від теорії безпосередньо до практики. У мене вже заздалегідь відкрита інша презентація, до якої нам необхідно додати ефекти переходів. Таким чином, ми зараз це відпрацюємо практично. Як вже казалося в теоретичній частині, натискаємо вкладку «Переходи» і для обраного слайду обираємо певний перехід, який ми зараз додамо до нашого слайду. Наприклад, це буде ефект зсуву. Обираємо ефект зсуву, який вже ми додали. А в правій частинці ми з вами оберемо всі необхідні для нас налаштування. От, наприклад, там, де звук, ми можемо зробити звуковий ефект. І щоб ви могли його чути, зараз я також здійсню певні налаштування. В цій частині ми можемо додати звуковий ефект. Наприклад, будь-що: барабан, бомба, вибух, вітер, дзвіночки, засмоктування. Ну, підемо по черзі, барабан. А тут ми з вами можемо налаштувати тривалість анімаційного переходу між слайдами.
Отже, і так ми зараз налаштуємо декілька слайдів і переглянемо разом ці переходи. Ми застосували перший зсув, тепер застосуємо наступні види переходів, наприклад, занавісі. Ми можемо налаштувати звуковий ефект до них, наприклад, дзвіночки, і тривалість. Наприклад, навіть можемо налаштувати 7 або навіть 8 секунд, як воно буде відбуватися. Для третього ми використаємо годинник. При цьому ми можемо міняти параметри, як буде відбуватися зміна за годинниковою стрілкою, проти годинниковою стрілку, симетрично кругова. Оберемо симетрично кругову варіант. Тут ми налаштуємо ефект, наприклад, клацання. А тут ми можемо налаштувати тривалість, наприклад, 3 секунди. Тепер переходимо до четвертого слайду і також додамо до нього якийсь ефект переходу, наприклад, куб. Оберемо звуковий ефект до нього, наприклад, оплески. І тривалість оберемо на 1,2 секунди, а більше, наприклад, 3 секунди зробимо. Є. І п'ятий слайд. Зараз так само налаштуємо з переходами. Наприклад, зробимо перехід тріщина. Зробимо перехід тріщина, налаштуємо звук, наприклад, викладання. І 3 секунди зробимо. Чудово. І так, ми з вами декілька слайдів вже налаштували. І перейдемо їх тепер подивимося, як воно буде виглядати в повноекранному режимі. Для того, щоб включити в презентації повноекранний режим, ми натискаємо показ слайдів і обираємо спочатку. Краще зробимо спочатку. Так, це був перший слайд. Тепер ви бачите анімаційний ефект переходу другого слайду. Це був третій. Чудово. Ось так ми з вами нескладно додали анімаційні ефекти переходів. І наостанок розглянемо, як додати анімаційний ефект переходу зразу для усіх слайдів, не для кожного окремо. Для цього переходимо знову в вкладку «Переходи», обираємо будь-який анімаційний ефект, як, наприклад, Зараз виберемо один з них, наприклад, жалюзі. Жалюзі обрали і натискаємо на кнопку «Застосувати для всіх». Натиснувши на цю кнопку, кожного слайду у правій частині, точніше в лівій, ви побачите, що з'явились зірочки. Ці зірочки означають, що додані ефекти переходу між слайдами для всієї презентації. На цьому наш відеоурок поступово добігає кінця, але я також маю дати вам домашнє завдання. Вашим домашнім завданням буде наступне. Опрацювати у підручнику параграф 2, сторінка 19. Дякую за вашу увагу. Гарного вам дня!